Так, дивіться, яку продаю гарну трьохкімнатну квартиру. Це є вулиця Рубчака, двадцять дев'ять, з прекрасним ремонтом свіжим. Металопластикові вікна, сучасні гарні батареї з регулюванням алюмінієві. От вигляд з вікна. Це є бічна тролейбусної, вулиця Рубчака. Це вітальня така доволі велика, електрокамін тут такий. Шафа купе. Квартира продається зі всіма будованими меблями. Тут є три кімнати, дев'яносто п'ять і один метр. Квартира на дві сторони, що є великим плюсом, має індивідуальне опалення. Ось як виглядає друга половинка. Е, меблі за доплату. Але будовані меблі не залишаються, звичайно. Ще одна кімната. Так. Тобто вітальня, спальня, ще одна спальня. Тобто маємо три кімнати. Тут маємо ванну. І тут маємо туалет. О. Все свіженьке, гарне. Тут кухня, дивіться, якої такої форми цікавої. Маємо котел з індивідуальним опаленням газу. Маємо посудомийну машину Siemens. То ясно, що все вбудовані меблі всі продаються разом з квартирою. Вигляд з вікна і великий гарний засклений балкон. Тихо, не чути шуму з вулиць. І завжди є де припаркуватися тут. Тому що тут такий своє мікрорайончик, така закрита територія тут. О, кухня. Ще раз проходимося. Туалет. Ванна. Гарний великий коридор. Ага, забув ще. Тут така гарна велика, ще маємо кладовку гарну велику. Можна зробити гардеробну собі, ну, хто вже хто собі бажає. Я думаю, кладовка якраз самий раз. Ще одна така спальня, така спальня. І велика прекрасна вітальня. Броньовані двері. Шафа купе велика. Ясно, що вона лишається з хатою, бо це так якби вбудовані меблі. Так що звертайтеся, гарна ціна, нова на ринку, тільки поступила в продаж.